У нас було справді застаріле законодавство, закон 91-го року про референдум. Його потрібно однозначно оновлювати. І зараз, зокрема, в комітеті з питань державного будівництва, місцевого самоврядування створена робоча група, залучена широка громадськість, експерти, які зараз працюють над законом про місцевий референдум. Тобто це те, що однозначно зараз потребують територіальні громади, це те, що треба киянам, це те, що треба жителям сіл, селищ і міст, щоб вони мали право відкликати своїх голів, своїх депутатів. Свобода виступає за те, щоб ми через місцеві референдуми
Своїх суддів, до речі,
Суддів,
відкликали
згідно нашого
керівників
суддів,
абсолютно вірно.
міліції і так далі. Так.
землевпорядників, керівників відділів внутрішніх справ, всіх тих, хто не служить місцевій громаді. І насправді те, що ви говорите, це питання, те, що можна обговорити, але те, що зараз необхідно, це поставити велику жирну крапку на цьому законопроекті про всеукраїнський референдум і дати територіальним громадам якісний закон про місцеві референдуми з широкими повноваженнями, щоб кожен житель чи громада розуміла, що в них є механізм себе захистити від гвалтівників-міліціонерів, від корупціонерів голів, від депутатів, які роздають землі, вирубують лісові насадження і так далі. Оце те, що зараз потребує Україна і кожен в цій країні.